Ви мене часто запитуєте, як мені заробити, де взяти гроші, позич мені гроші. Друзі, а для чого я створив цей канал? Ви просто переходите на моє любе відео, відкриваєте стратегію, повторюєте всі індикатори і заробляєте разом зі мною. Отже, я знайшов сьогодні нову стратегію, яку я вже встиг протестувати, і вона виявилася досить непоганою. Давайте я вам сьогодні її покажу. Отже, переходимо на нашу платформу. Ось, як бачите, в мене депозит сьогодні складає дві тисячі гривень, та індикатори вже налаштовані. Всі налаштування індикаторів ви можете знайти в мене в безкоштовному телеграм-каналі. Зараз давайте я скоренько пробіжуся. В мене свічний тип графіку на п'ятнадцять секунд свічка. Е, використовуємо сьогодні два індикатора. Перший це R C I, ось вхідні дані ви можете собі заскрінити. Та Vortex, ось також. Так, друзі, давайте ми знайдемо потрібну валютну пару для нашої стратегії, я її куплю і тоді я вам поясню сигнали для входу в угоди. Так, ми знайшли досить хорошу валютну пару, це євро ю ес ді. Давайте ми її купимо і зараз я вам поясню чому. Обов'язково купляти на три хвилини. Ви, можливо, в ході угоди зрозумієте чому. Ось, першим нашим сигналом до купівлі було те, що лінія R C I має висхідний рух і вона знаходиться вище нашої середньої лінії п'ятдесят. Ось тут ми можемо її бачити. Другим сигналом є те, що по нашому вортексу рожева лінія перетинає синю вгору. І це є два прямі сигнали для входу в цю угоду. До речі, R S I є одним з найпопулярніших індикаторів взагалі в трейдингу. Ось я також його використовую досить часто, і в моєму безкоштовному навчанні є навіть повноцінний урок про, саме про R C I. Тому не зволікай, пиши мені та приєднуйся до нашого ком'юніті. Як бачите, те, що я вам говорив, чому на три хвилини? Якби ми зробили, хотіли зекономити часу і зробили на дві хвилини, ми би вже давним-давно втратили всі свої кошти. Ми зробили на три, і я думаю, що ми в плюсі. Давайте, залишилося п'ять секунд ще у нас. Так, суперово, це є плюсова угода, друзі. Супер, плюс дві тисячі гривень. Давайте продовжимо та будемо шукати ще якісь пари для входу в угоди. Також нагадую, що в моєму безкоштовному телеграм-каналі ви можете повторити всі мої угоди на бінарних опціонах. Я безкоштовно ділюся своїм досвідом, даю сигнали, розповідаю, як не втратити депозит, допомагаю індивідуально та відповідаю на всі ваші запитання. Загалом, якщо вам потрібна допомога, відкривайте посилання в описі під цим відео і пишіть мені. Я чекаю на вас. Так, супер, давайте ми продамо дану угоду. Зараз я поясню чому. Як бачимо, по R C I рух низхідний, по вортексу вони не перетнулися, але як бачимо, зараз трошки проаналізувавши, вони мають переткнутися і тоді угода має піти донизу. Давайте подивимося, наскільки добре ми проаналізували це і загалом будемо дивитися на результат. Ось, друзі, як бачимо, R C I в нас перетинає зону п'ятдесят, тобто серединку, та по вортексу те, що я казав, рожева лінія перетинає синю. Тобто я вважаю, що угода буде плюсовою. Але все рівно треба почекати, бо може бути розворот і тоді буде не в нашу користь.
Суперово, друга угода підряд у нас в плюсі, плюс дві тисячі гривень знову. І давайте третю угоду ми поставимо суму дві тисячі гривень. Це буде половина плюс-мінус нашого рахунку. Ось, також є секрет, що можна після одної угоди на тій самій валютній парі зразу відкривати іншу. Тут ми ніби так само могли зробити, але як бачимо, тут є лінія спротиву і угода може розвернутися. Тобто давайте ми перейдемо до наступної валютної пари, яка вже просто дасть нам чіткий результат і бачення того, що ми маємо робити. Так, давайте ми продамо угоду, бо як бачимо по ар сі ай вона зараз перетинається через нашу середню лінію. Та по вортексу вона зараз перетнеться вниз, відповідно до синьої лінії. Ось, як бачимо, те, що я й говорив, наша рожева лінія перетнулася синьою і пішла донизу. Тобто так само треба вміти аналізувати ці всі моменти та трішки передбачати, можна сказати. три, два, один. Суперово, друзі! Плюс чотири тисячі гривень з останньої нашої угоди. Що я можу вам сказати? Три з трьох угод ми вийшли в плюс. Стратегія досить класно себе відпрацьовує, але так само тут треба вміти користуватися різними інструментами, аналізувати, ось так само передбачати, ну і так далі. Вивчити це все ви можете в мене в безкоштовному навчанні, яке є в моєму телеграм-каналі. Все, що вам потрібно, просто написати мені в особисті повідомлення. Тому пробуйте, тренуйтеся, друзі, на демо чи на реальному рахунку та діліться своїми результатами в коментарях. Всім дякую за увагу і до наступних відео.